А як танкіст я ще служив у срочку в Десні в 2009 році. Почалася ця війна і, ну як це, я буду сидіти вдома, у мене дружина є, двоє дітей маленьких. І пішов в вінкомат як добровольцем. Не чекав ні повістки, нічого, а добровольцем пішов. І мене зразу через, через день сказали. Там є, набирають танкістів і ти попадаєш туди. І так я попав в цю бригаду. Наші бої були дуже страшні, дуже страшні. Ми і закритих, вони і напряму стріляли. Були я один і проти 28. І нас арта прикривала, і штаб їхній спалив, танчик спалив, бетер спалив їхній. Мішка нормально вийшов. Диручи, в нього навіть ангел є, в нього як душа є. Він як, як чувствує, що треба тікати, що треба тікати. Дуже-дуже ну, переживав не за себе, а переживав за свій екіпаж. Дуже страшно. Особливо коли по тебе як стріляють, це дуже страшно. Ну, це наша земля. I nam, nam trzeba ich troszkę wyganiać z tego mięśnia, z